Арсенал зробив офіційну пропозицію Шахтарю щодо Мудрика. Як відреагували гірники? Вінгера «Динамо» хоче забрати європейський клуб. Та хто ж все-таки стане коучем збірної України? Мої вітання, друзі, говоримо про головні новини футболу. Вподобаєчка. Полетіли. Почнемо з Віталія Миколенка, який днями відіграв за «Евертон». АПЛ вже повернулась. Віталій Миколенко провів повний матч 17-го туру АПЛ проти Вулвергемптона. Поразка 1-2. Він отримав оцінку 6,2 від WhoScored та 6,3 від SofaScore за обома версіями. Це друга найгірша оцінка у команді серед тих, хто вийшов у старті. Ну от, як на мене, був одним з найкращих в своїй команді. Хизи, мені здалося, що він досить непоганий матч провів. Ось, наприклад, одна з крутих, справді крутих передач Миколенка. Подивіться, як він вирізав м'яч на Гордона. Щоправда, той не розібрався. Гордон, мабуть, думав в той момент про конфлікт з Поворознюком. Ахаха. Слід, мабуть, також сказати, що і Саня Зінченко відіграв свій матч за Арсенал, але він там вийшов на 75-й хвилині, здається, Арсенал переміг. Ну, нічого особливого. До Арсеналу ми сьогодні ще повернемось, але в контексті іншого футболіста, ви розумієте. Гайда краще до трансферів. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що УАФ не продовжить контракт з головним тренером збірної України Олександром Петраковим, яка спливає з дня на день. Питання про продовження угоди з 65-річним українцем навіть не розглядалося на засіданні виконкому УАФ минулого тижня, коли продовжили контракти з Ротанем та Нагорняком. Про це, до речі, говорили в минулому відео. Якщо до березня Ребров звільниться з посади головного тренера Аль-Айна, то негайно стане до виконання обов'язків у збірній України. Скоріш за все, за традицією інсайдів Бурбаса, головним тренером збірної буде не Ребров, а Фернандо Дініс. Та то стереотип. По збірні у нього все збувається. Нічого й додати. Насправді, хто взагалі не хоче побачити Реброва в збірній України? Підніміть руки. Не опускайте, не опускайте. Зараз я вас по IP вичислю. Розберемось з вами, друзі. Реброва в збірну України. Хештег. Ну а вам, Васильович, дякуємо за працю. До побачення. Захисник Дніпра 1 Бузанелло залишить клуб, повідомив спортивний директор клубу Євген Красніков. Його оренда з Шапокоенсе завершується 31 грудня і не буде продовжена. 24-річний бразилець у поточному сезоні провів 14 матчів за Дніпро 1 в усіх турнірах і зробив один результативний пас. Працівник 1+1 медіа Ігор Циганик повідомив інформацію про Крістіана Шевченка, сина екс-тренера збірної України Андрія Шевченка. Наскільки я розумію, то син Андрія Миколайовича Шевченка перейшов у Тоттенгем. Там, до речі, він працює з Яя Туре. Дуже б хотілося б, щоб у ньому все відбувалося не як у Зідана. Спеція хоче викупити контракт українського півзахисника Аталанти Віктора Коваленка, який зараз виступає за команду на правах оренди. Про це інформує тут Меркато Веб. Чинна угода хавбека з Аталантою розрахована до літа 25-го року.
У складі бергамасків він зіграв лише один матч. Портал Трансфермаркт оцінює Коваленку у 2 мільйони євро. Хоча нічого хорошого в грі Віктора не бачу, але новина хороша. Друзі, трансферні перипетії тривають, як і топ-футбол. Вже сьогодні до англійської прем'єр-ліги доєднається французька Ліга 1, а вже й завтра Ла Ліга. Дивимось, насолоджуємось і робимо свої прогнози. Де? У наших друзів з Favbet, посилання на яких, як завжди, є в закріпленому коменті під цим відео. Там же на вас чекає бонус у розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте також про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми полетіли далі до київського «Динамо». Орендований у «Динамо» вінгер Атлетіко Паранаенсе Вітіньо зацікавив Севілью, повідомляє Вамос Мі Севілья ФК. Іспанський клуб розглядає підписання 23-річного бразильця на правах оренди в зимове трансферне вікно. Ну і звісно, друзі, коли я в анонсі говорив про вінгера «Динамо», я мав на увазі далеко не Вітіньо, а Віктора Циганкова. ПСВ має двох кандидатів на заміну Коді Гакпо, який переходить в Ліверпуль, повідомляє The Telegraph. Це Віктор Циганков з «Динамо» та Єспер Карлсон з АЗ. Відзначається, що в обох футболістів висока трансферна вартість. Знаєте, ми зараз будемо говорити про Михайла Мудрика, про його ці трансферні інтрижки. І навіть там, при тому, що ми, скоріш за все, на 99,9% переконані, що взимку він нікуди не перейде, навіть там є нотка надії. В питанні Циганкова, чесно кажучи, моя надія вмерла вже дуже-дуже давно. Я поняття не маю, коли і куди він перейде, за які гроші і що має статися, аби Суркіс його відпустив і перестав маринувати і набивати йому ціну. Коли і куди? Бог знає, коли і куди. Все. З Мудриком простіше. Арсенал, що логічно, вступив в офіційні перемовини з Шахтарем і зробив офіційну пропозицію. Про це повідомив працівник 1+1 медіа Ігор Циганик. За моєю інформацією, за моїми джерелами, Арсенал таки зробив офіційну пропозицію Шахтарю на придбання Михайла Мудрика. Сума тримається в секреті, але, як говорили люди, з якими я спілкувався, вона дуже достойна. Достатньо адекватна, прописана і основна сума, і бонуси. Достатньо цікава пропозиція від Арсеналу, наскільки я розумію, вона прийшла на Шахтар. Наскільки я розумію, вона прийшла на Шахтар. Ні, на Минай. Він думав, що Мудрик в ДК грає. Тунелем через кордон перенесли. І попри те, що ця інформація від Циганика була, далі то пішли реально бум-інсайди, чого варто тільки від The Telegraph. Шахтар відповів відмовою на першу офіційну пропозицію Арсенала. Угода може бути завершена, якщо лондонці збільшать суму запиту, гірники продовжать наполягати, що хочуть отримати за 21-річного футболіста 85 мільйонів фунтів. Каноніри при цьому були готові заплатити 55 мільйонів фунтів, включаючи бонуси. Джерело також зазначає, що бажання підписати українця не пов'язане з травмою нападника Габріеля Жезуса. Ясно, Мудрик, походу, піде по стопам Циганкова.
Кека, з чого такі висновки? Взагалі, друзі, знаєте, Мудрик і Арсенал вже на такому етапі відносин. Мудрик, якого останнім часом активно сватають до Арсеналу, показав свій вечір понеділка. Там він дивився матч канонірів, про який ми сьогодні згадували. А потім ту інфу, яку закинув Ігор Циганик, підтвердив Фабріціо Романо. І цей пост підтвердження від Фабріціо лайкнули. Лайкнули і Мудрик, і Срна. Чесно кажучи, мені місцями здається, що це перетвориться в якийсь тролінг. Щодня топ-інсайдери говорять, Мудрики і Срни лайкають. Сам Артета каже, що хоче такого підсилення. Ви ж знаєте, що я ніколи не говорю про гравців не з нашої команди. Як ми і говорили, спробуємо знайти способи зміцнити команду. Ну а добило цю вчорашню епопею ЄСПН. Жоден інший клуб, окрім Арсенала, не вступав Шахтарем у конкретні перемовини щодо трансферу Мудрика. Як повідомляє джерело, Шахтар відхилив першу пропозицію в 45 плюс 25 мільйонів євро. І все так само хоче сотку. 45 плюс 25 мільйонів. 70 лямів. 70, і вони відмовились. Ні, ну серйозно, товариство, 70 мультів за Мудрика. Чувак, безумовно, дуже-дуже-дуже крутий, але він показав один крутий сезон. Очевидно, так, що він буде прогресувати, але я не про то. Я про те, що давайте не будемо задирати суму. Сума в 70 мультів – це вже космос. Аго, в українського футбіка хочуть взяти за 70 мультів. Менеджери Шахтаря, будь ласка, не треба псувати маліну. Друзі, це була чергова серія трансферної епопеї навколо Михайла Мудрика. Що ви про це думаєте? Відпустять його чи ні? Як вам та інформація, яку я вам сьогодні озвучив? Напишіть про це в коменти, після чого поставте свою вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, і підпишіться на канал, аби бути в курсі всіх найцікавіших новин українського футболу. Макс Коляда, Трибуна. Дуже вам дякую за перегляд. Бережіть себе, друзі. І па-па.